На каруселях жодного вільного місця, аншлаг на всіх дитячих розвагах. Малеча при ділі, відтак і старше покоління у доброму гуморі.
У мене два внуки, і я дуже рада, що відкрилася така площадка красива в нашому районі, де нашим діткам буде хорошо відпочивати, гуляти, і також і нам, похилого віку, пенсіонерам, разом з дітьми. Ми дуже дякуємо.
Цей дитячий maydanchik відкрився на вулиці Райдужній, двадцять один А. На веселу музику дітлашня злетілися з багатьох сусідніх будинків.
Я тут буду гойдатися на карусельках. У нас там є, але не такий гарний.
Підігрівають і без того святковий настрій дніпровців сучасні ритми і конкурси з подарунками. Неподалік на проспекті Ватутіна, вісім теж відзначають новосілля дитячого майданчика. Школярики, хоч і доросліший контингент, кружляють на рівні з малюками.
Гарно його построїли. Мені подобається особливо крутілка і качелі.
Донедавна тут теж були каруселі, от тільки батьки намагались обходити їх стороною.
Старий такий вже, пола- поламаний. Ну, для діток я, я вважаю, що неякісний.
Ну, це краще?
Краще. Да, дуже гарний, подобається, діткам подобається. Дякую вам.
Загомоніла малеча іще на двох дитячих майданчиках Дніпровського району, на вулицях Курнатовського і Микитенка. Однак це лише частина власної програми секретаря Київради Галини Гереги.
Ще в березні місяці я відвідала шкільні і дошкільні заклади саме на цих територіях, зустрічалася з батьками і в школах, коли останні дзвоники були, звичайно, багато було побажань побудувати ці саме спортивні і дитячі майданчики. Я не можу не відгукнутись на ці проблеми і не відреагувати на них, тому вже ці майданчики ми проект втілюємо в життя.
У найближчих планах Галини Гереги обладнати майже три десятки дитячих і спортивних майданчиків у Дніпровському і Деснянському районах. Понад третину з них дітлашня вже освоїла. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».